Всім привіт! З вами я, Лана. І давайте спитаємо у рун, чи зустрінеш ти своє кохання до кінця цього року? Справжнє кохання, відповідальні стосунки, пристрасні відношення. Три в одному. Давайте, скажіть нам, руни, якщо ваша ласка. Чи зустріне людина, яка зараз дивиться цей розклад, справжнє кохання до кінця цього року? Покажіть. Скоріше, да. Скоріше, стосунки будуть. Ти можеш з кимось познайомитись. Це може бути переписка, це може бути повідомлення, це може бути якась розмова, якась інформація, яка прийде до тебе. І, скоріш за все, що до кінця цього року ти будеш знати, ти будеш з кимось спілкуватися. Точніше покажіть, руни. Про що тут? Спілкування з чоловіком для когось, для когось із військовим чоловіком, для когось ти не начебто зможеш проявити себе через спілкування, досягти свого. У тебе буде важлива розмова, можливо, про стосунки, про кохання, про особисте життя. Що? І шлях відкритий, перешкод не буде. Буде спершу спілкування, інформація, знайомство, розмова важлива. І потім відкритий шлях, рух до тих стосунків, до справжнього кохання. Так що до кінця року очікуй, ти рухаєшся в правильному напрямку, або ж він до тебе рухається, якщо ти жінка. Тому шляхи відкриті і стосунки, кохання, пристрасть будуть у тебе.
А яким він буде? Покажіть, Руни. Партнер. Ну, це буде людина не сімейна, не одружена, або ж людина, в якої вже була сім'я, зруйнована сім'я, зруйновані стосунки. Людина <clears throat> трошки незвичайна і, можливо, в твоєму житті таких людей ще не бувало. Він не буде схожим, можливо, на тих, які були на твоєму шляху. Те ж саме стосується і чоловіків. Добре, а як ви познайомитесь? Покажіть, Руни. Так. Так, ну тут може бути знайомство також якесь неординарне. Знайомство, я б сказала, таке, яке перевертає все з ніг на голову. Можливо, навіть спершу тобі буде трошки лячно спілкуватися з цією людиною. Але це, ну, щось таке неординарне, яке хвилююче, яке, можливо, визиває емоції як позитивні, так і негативні, трошки страшно, можливо. Угу. І як ви познайомитесь все ж таки? Як? Ну, дивіться, <clears throat> для когось тут може бути як період бездіяльності, або от стан такий, коли, може, здоров'я підводить, коли погано на душі, коли нічого не хочеться робити. І дій тут, в принципі, то не буде ніяких з вашого боку. Може, вам навіть не буде і хотітися нічого робити. Але все ж таки ви познайомитеся, і познайомитеся якось, незважаючи ні на що. А для когось це буде <clears throat> як колись втрачений шанс, можливо, познайомитись з такою людиною. Що тут? Так, тут для когось може повернутися отой втрачений шанс, який дає доля. Скоріш за все, вас сама доля розверне на це знайомство і підведе вас до цього всього дійства. І що?
Дехто може познайомитися і зав'язати стосунки, дійсно, може, на роботі, десь там, де заробляються гроші. А дехто може познайомитися, доля розверне так, що місце, де взагалі обертаються гроші, де люди наповнюються ресурсом, де люди наповнюються якимись імпульсами і бажаннями. Тому це може бути будь-що. Це може бути магазин, банк, це може бути торговий центр, це може навіть бути клуб якийсь по інтересам, там, де люди <clears throat> наповнюються бажаннями, наповнюються ресурсами. Знаєте, для когось, можливо, ця людина буде як той, хто захисник, охоронець, той, хто привносить щось свіже в життя. Ви познайомитесь, коли, можливо, будете витрачати кошти, витрачати свої надбання якісь. Хто знає, можливо, він буде продавець, покупець, менеджер, можливо, банкір, можливо, навіть лікар, той, хто допомагає позбавитись чогось непотрібного. Так. <clears throat> Коли буде даний шанс від долі, ви цей імпульс відчуєте. І тут <clears throat> ви одним махом, як наче, позбавитесь від того, що тримало вас в обмеженнях. <clears throat> Це все зруйнується. Ви від цього всього відмовитесь. І ви відчуєте потяг, відчуєте, що це ваша людина, це ви з ним як на одній хвилі будете. Потік і любов, і інтуїція вам підкаже. Хоча, по-перше, може бути і страшно з ним спілкуватися, починати взаємодію. Можливо, будуть якісь гальма, але Все це зруйнується, і буде тільки кохання, і будуть позитивні емоції, буде радість, буде відчуття того, що ви <clears throat> одне для одного створені. Ну, ось такий короткий розклад сьогодні про кохання до кінця року. Ви можете його зустріти, якщо доля вас розверне і ви не прогавите цей шанс.